Питає учителька Василька, чого не був у школі. Був ям на похороні. Хто умер? Баба вмерла. Та як? Влізла на комин, пак ся сховзла, а як падала, зірвала усій шифер. Пак ся й мила за водосточну трубу і ту урвала. Як падала та розбила вікно, відтак ся зачепила за балкон і тот ся зірвав. Но, а далі? А далі, якби її дідо не встрілив та завалила б цілу хату. Роза, чогось тягне шашликами. Боря, з цигарки муху прибери. Це ви ще не бачили справжніх оптимістів. Моя дружина, коли миє вікна на дев'ятому поверсі, завжди бере з собою ключі від квартири. Лікарю, у мене музика в голові грає. І що? Я таку не хочу слухати. Знаєш, Сара, якби ти мене дійсно кохала, ти би вийшла заміж за кого-небудь іншого. Доброго дня, я податковий інспектор, хотів би поговорити з господарем. Його таки немає. Як немає? Я його хвилину назад у вікно бачив. Він вас теж. Галю, це наше перше свідання, я за все плачу. Куди тебе повести? Єслі така пруха Альоша, то зводи мене на М Р Т позвоночника. Васю, я таки гарантую вам, що через п'ять років ми будемо жити краще, ніж в Європі. А що у них трапиться?
Бадьора сімдесятирічна старенька викликає майстра, щоб він полагодив непрацюючий котел. Приходить майстер, за п'ять хвилин все лагодить і каже: «З вас п'ятсот гривень». А чому так дорого? Ви ж витратили на це всього п'ять хвилин. Ми беремо мінімум як за годину роботи, а година якраз і коштує п'ятсот гривень. Добре, тоді ось вам граблі. Поможіть мені зібрати листя у дворі за п'ятдесят п'ять хвилин, які залишилися. Кума! Шо? Ти вляглась мордою в холодець. І шо? Переляж в олів'є, бо простудишся.